Телефонувати чи приймати повідомлення без участі смартфону тепер це можливо. І магія смарт-годинника не лише в цих функціях. Сьогодні цей гаджет став повноцінною заміною смартфону, адже для тих, хто слідкує за станом свого здоров'я, займається спортом чи просто хоче бути постійно на зв'язку і не пропускати важливі повідомлення, цей гаджет must have. А я можу рекомендувати ось такі смарт-годинники в стилістиці Ultra два від оригінальної компанії Lemfo. Lemfo виготовляє захищені смарт-годинники і гаджети, і ми є прямим постачальником. І ось такі смарт-годиннички я можу рекомендувати. сорок дев'ять міліметрів, а ще металевий корпус. А для замовлення перейди за посиланням в шапці профілю і обери товар, який тобі подобається, або напиши мені в повідомлення в Тіктоці. Смарт-годинник має I P шістдесят вісім, можна плавати, мочити, а ще він не боїться пилу та бруду. І для тих, хто має якусь екстремальну роботу чи наш військовий, це взагалі must have. І ось таку велетенську кількість замовлень маємо на ці смарт-годиннички. І всім дякую за відгуки та ваші замовлення. Я відправляю без будь-якої предоплати по всій Україні. Гарантія рік, а ще ми офіційний магазин. Ну і до речі, до смарт-годинника я дарую в подарунок металевий ремінець і захисне бронескло. Смарт-годинник швидкий, тому що процесор останнього оновлення двадцять п'ятого року. Металевий міцний корпус, о лед дисплей, Always On Display, N F C, а також можна підключати і до айфонів, і до андроїдів. І, до речі, в нас є в наявності світлий титаніум і ось такий темний. Смарт-годинничок універсальний, тому і на чоловічу, і на жіночу ручку підійде. Можна підключати до будь-яких операційних систем. Ну і ось така комплектація, як бачиш на відео, відправляється від мого магазину. До речі, без будь-яких предоплат, навіть без предоплат за дорогу. Смарт-годинник можна встановлювати різні додатки, Instagram, Viber і ще багато найрізноманітніших, ті, якими ти користуєшся. Є ось така магнітна зарядка, а ще функція телефонних дзвінків. Є вбудований динамік, а також мікрофон. Так, можна розмовляти і телефонувати, і відповідати на повідомлення. Є голосовий асистент, чат джі пі ті, а ще повноцінна українська мова, компас, мапи і ще безліч найрізноманітніших функцій, як в твоєму смартфоні. А найголовніше те, що витривалість смарт-годинника до семи діб без зарядки.